Добрий вечір, шановне панство. Ось курочки вже доїдають гранулу, доїдають травичку. Зараз е, бідні на травичку, бо траву покосили в місті, теж, де я рву, рву траву, то теж трави немає. От. О, дивіться. От там знов курка яйце витиснула, але яйце без шкаралупи. То вже того тижня друге яйце без шкаралупи. Але як не дивно, сьогодні було знову шість яєць. І тепер давайте, пройшов дев'ятий тиждень. І зараз я вам покажу таке то яйце, що без шкаралупи. Вон вили, не знаю, видно, видно, не видно. Е, воно появилося, яйце без шкаралупи появилося десь недавно, бо я періодично сюди заходжу, то їм пити давав, то їсти. Якась курка, подивимося, чи завтра буде п'ять яєць, чи буде шість. Е, дев'ятий тиждень, підсумок тепер, дев'ятий тиждень яйценоскості. Е, кожного дня кури давали мені шість яєць. Тобто протягом тижня шість яє, шість куре, курей е, зробили сорок два яйця. От. І, і, і ось ще плюс ось таке яйце, яке, яке вилилося. То сьогодні субота, по суботах підсумки підвожу. І що далі? Маємо, на дев'ятому тижні маємо сто відсотків яйценосність. Кожного дня було по шість яєць, і сьогодні ж шість яєць і ще виловок. Я думаю, що завтра може й одного яйця не бути, або одна курка, вона по два тихво несла, е, подвійні, зрідка раз в тиждень вона з двома жовтками несла, е, а то, напевно, вилилося. Ну, я маю надію, що завтра має бути п'ять яєць. Все, дякую за увагу. Яйценоски самошедша, так що нічого дивного немає. От. То, що зараз кури трошки от, бідні, бо нема зелені. Жара, трава не, зараз ще й перестане, почне жовтіти трава, і будуть у нас проблеми. Ну, але ж які проблеми? Я візьму трав'яну муку на другий тиждень маю намолоти і Курам буду давати трав'яну муку в гранулу, і вони тим самим будуть мати, ну, не зелень, але будуть мати, е, не знаю, як воно називається, е, ну, вітаміни з трав'яною мукою. Тому що якщо взяти, е, тому що якщо взяти е, що траву, то вона в більшості там е, до вісімдесяти п'яти відсотків вологи. А я буду просто суху трав'яну муку давати. В принципі, повинно бути одне і те саме. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.